Оце порція, яка величезна. Два філе, овочі, рукола, листя салата, огірок, помідор. Ну і яйця ще доварюються. Як то все з'їм, то можна та як та інтервальне голодання. Один раз поїв і десять годин не їсиш. В натурі от така дієта, вона дуже ситна, корисна і, і ну, типа нема тяжесті в животі. Вроді, що тут такого є? Ну нічого, то є просто овочі, вода. Ну і філе, і яйця. Ну я тим настільки наїдаюся, що на, на вечерю я деколи їм просто фрукти і стакан йогурту, і мені того хватає на цілий день. А раніше цілий піднос канапок, кава, і, і ходиш цілий день як варений, і тяжесть, і жога, і все на світі. Коротше, дякую Пьотру Фролову, який мене познайомив от з такою дієтою. То, то мій тренер, який мене вів по дієті і тренуваннях. Так що, чувак, я соблюдаю твою дієту, навіть якщо ти вже не мій тренер, але в душі ти, ти, ти завжди мій тренер. Так що класно, я все то соблюдаю.